Мешканці сіл поруч із Кам'янкою Бузькою б'ють на сполох. Біля їхніх домів хочуть збудувати ще один свинокомплекс.
Уявіть собі, 48 тисяч свиней, який то буде випар, і яке то буде взагалі, яка та буде земля, і куди вони будуть дівати ту всю гноївку.
Пані Ольга показує, де хочуть збудувати таку велику свиноферму.
Ось тут вони планують побудувати свинокомплекс. Бачите, вже підготовлено все.
Раніше на цьому місці був ліс. Зараз молоді дерева вже зрізані, а на загородженні висить табличка «Приватна власність».
Тут є вода, та вода стікає до Буга. Їм то буде добре, тому що, бачите, та вода піде прямо в Буг. І все буде нормально, і в них не буде дуже клопоту, де дівати гноївку. Та гноївка більшість піде в Буг, а решту піде по полях.
У сусідньому селі вже працює свиноферма на 20 тисяч голів. Польська компанія «Екоміт» запрацювала у Батятичах кілька років тому. Селяни знають, як там поводяться з утилізацією свинячого лайна, тому собі такого не хочуть.
Мешканці села і навколишніх сіл ми збирали підписи і підписувалися всі, хто тільки почули, що це проблема свинокомплексу.
Ви підписувались проти чи за?
Проти.
Ще у грудні люди із владою та інвесторами провели громадські слухання.
Тут є багато підписів. Це практично, от, ну, я десь порядки ми рахували 700 чи 800 підписів. Да? Ну, практично всі села, які там є.
Місцевий депутат підтримав громаду. Після цього у нього згоріло зерносховище. Підпал чоловік пов'язує саме з питанням свиноферми. Хоча за документами нову ферму має будувати інша фірма. Депутат певен, це ті ж люди, що працюють у Батятичах.
Новий комплекс на 48 тисяч свиней мав би будуватися на землях, які має в користуванні чи в оренді фермерське господарство «Смерічка Еко». Так? Ну, хочу вам сказати, що вам зрозуміло, «Смерічка Еко» має одного чоловіка. Ніякої ще господарської діяльності не веде. 15 мільйонів євро, щоб вложити, це абсурд. Супровід ішов від «Екоміту», вони того не то, що не скривали, вони то пояснили, що то ми за тим стоїмо, ми це робимо.
Коли ми їхали по коментар до керівництва свиноферми, то помітили, як із території виїздить трактор із цистерною. Він попрямував у поле. Тракторист на ходу виливає на землю свиняче лайно. Від коментарів він нам відмовляється. Депутатка райради Оксана Шваюк каже, свинячі екскременти та їхні випари надзвичайно шкідливі. Вони мають утилізуватися у спеціальних біоенергетичних комплексах.
Вони цілодобово вивозять, власне, ці рідкі відходи, тобто рідкий гній.
Ну то скільки в день разів?
Кожної години. Кожної години 20-тонна бочка, коли йде орка полів, вони це вивозять.
Отримати коментарі від керівництва компанії не вдалося, нікого не було на роботі. Так само не застали на місці голову районної адміністрації. На дзвінки він не відповів. А голова місцевої ОТГ каже, про будівництво комплексу наразі не йдеться.
На сьогоднішній день, ну, останні 2 місяці мови не було про те, щоб там йшлось будівництво безпосередньо там дозволу і так далі. Тобто це все зупинилося на рівні громадських обговорень, які відбулися. І далі поки що ніяких рухів не робиться.
Хоча зізнається, не проти нового свинокомплексу, бо це 45 робочих місць та додаткові 2 мільйони гривень на рік у бюджет. Марта Когут, Юрій Герасимов, Західнет новини.